Перевірка крісла перед відправкою. Запускай. Ну, тиск вісім, десять без різниці. Клоц, сідушечка встає. Зараз успокаюється. Присаджуємося. Піднімається. Встаємо, опускається. Механізм після капітального ремонту, амортизатор хороший, не розбитий, подушка нова. По регулюваннях механізм відкидання спинки. Регулятор передньої висоти. А ну, Валер, давай я оп. Сильно задерли, ну зрозуміло, що він робить. Регулятор задньої висоти. Тобто можна відрегулювати вище-нижче і виставити їй угол, який треба. Рух крісла вперед-зад на салазках.